Перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Остерігайтеся неправдомовних учителів. Як я йшов у Македонії, я тебе облагав був позостатися в Єфесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки і народоводи безкраї, що викликають більше сварки, ніж збудування Боже, що в вірі воно. Ціль же наказу любов від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. Дехто, втім, пригрішили були та вдалися в пустомовність. Вони забажали бути вчителями закону, та не розуміли ні того, що говорять, ні про те, що запевняють. А ми знаємо, що добрий закон, коли хто законно вживає його, та віддає те, що закон не покладений для праведного, але для беззаконня, беззаконних та для неслухняних, нечестивих і грішників, безбожних та нечистих, для зневажників батьків та зневажників матері, для душогубців, розпусників, мужовладників, розбійників, неправдомовців, кривоприсяжників і для всього іншого, що противне здоровій науці. Та славн... славною Євангелією блаженного Бога, яка мені звірена, я дякую, я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу, мене, що давніше був богозневажник і гнобитель, і напасник. Але був помилуваний, бо я те чинив нетямущий і не у невірстві, і багато збільшилось у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю в Ісусі Христі. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос на перші мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що маю увірувати в нього та вічне життя у царстві віків нетлінному, невидимому, єдиному Богові честь і слава на віки вічні. Амінь. Цього наказу я передаю тобі, сину мій Тимофіє, за те пророцтво, що про тебе давніше були, щоб ними прав... провадив ти давру... добру війну. Маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися та й розбилися в двері. Серед них Гіменей та Олександр, який я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога. Ось що потрібно розуміти, що віра та є віра, яка є з любов'ю. Де немає любові, там віра не від Бога, там віра є від сатани. Тому дуже важливо навчатися Слову Божому, щоб дізнатися, де є Господь і де його немає. Тому, якщо ти хочеш так же ж само навчитися ем, читати Слово Боже, довірся мені і прийди на християнський урок.